У Кривому Розі вперше провели крос-триатлон. Це одразу три види спорту – плавання, велозаїзд і забіг. Захід об'єднав більше 70 учасників не лише з Кривого Рогу, але й з інших міст. Один із них – Андрій. Він вирішив подолати всю дистанцію з трьох видів спорту самостійно. До старту спеціально не готувався, але сприймає змагання як спосіб перевірити фізичну форму та витримку.
Ну, для мене в першу чергу це самоінтерес, перевірка самого себе, психологічна перевірка, тому що конкретно під цей захід я не готувався, але в принципі там хочу перевірити свою фізичну форму для того, щоб бути впевненим, що я можу виконати цей норматив.
Участь можна було взяти як індивідуально, так і командою. Так зробила Надія. Вона прийшла на старт разом із сином та подругою. Родина підтримує бігову спільноту Кривого Рогу і регулярно бере участь у міських спортивних подіях. Для них цей триатлон перший, але точно не останній.
Я з сином сьогодні і з подругою. У нас команда. Ми втрьох стартуємо. Завжди приймаємо участь в всіх змаганнях нашого міста. Ми підтримуємо бігову спільноту нашу. Це перший наш тріатлон. Я сподіваюся, що він не останній. І ми ще зустрінемося на старті обов'язково.
Учасники змагалися на спринтерській дистанції – 750 метрів плавання, 20 кілометрів велозаїзд та 5 кілометрів бігу. У подібних змаганнях важлива не лише фізична підготовка, але й уміння адаптуватися до умов місцевості. Плавали у відкритій водоймі, долали велосипедом бездоріжжя, а бігли стежками й пагорбами.
Звісно, задоволені, це не може не доводити. Цього івенту всі чекали. Ми його вже третій рік відкладали, кажемо так. Але цього року вже вирішили зробити, не дивлячись ні на що, без оглядки на що, ми його зробили, це дуже класно. І емоції всіх ви самі бачите яскраві, змагальний дух присутній, всі вболівають, підтримують один одного, і це дуже чудово.
Змагання відбувалися в одній із найзеленіших зон Кривого Рогу – на березі Карачунівського водосховища. Локацію обрали через мальовничість і виклики, які вона створює для спортсменів. На старт вийшли не лише криворіжці, були учасники з Києва, Запоріжжя, Дніпра та Жовтих Вод. Деякі команди спеціально планували участь, щоб не пропустити дебютний старт у Кривому Розі. Як зазначають організатори, це перший, але далеко не останній триатлон у нашому місті. На наступний рік вже є нові ідеї для локації проведення змагань. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.